На залізничному вокзалі Одеси продовжують приймати переселенців із різних куточків країни. Там можна перепочити після дороги, дочекатися свого потягу, зарядити телефон та навіть отримати допомогу соцпрацівника. А в разі повного блекауту зігрітися та випити гарячого чаю. Як залізничники Одеси організували роботу на вокзалі у час знеструмлення, у сюжеті Тетяни Беженар.
Отримати статус ВПО, знайти тимчасове житло, поїсти гарячого обіду, придбати квитки і не лише. Все це є у фортеці незламності на залізничному вокзалі Одеси.
Ми з Херсону.
З Херсону, а коли Тільки Що змусило сюди приїхати?
Тільки приїхали, тільки приїхали, так. Жорсткі <laughs> обстріли. Ми ще живемо в центрі, тому до останнього трималися у місті, не хотіли виїжджати, але після кілька останніх подій дуже близько з нами, ну, біля нас прилетіло, вирішили виїжджати.
Ця родина зупинилася на вокзалі ненадовго, щоби перепочити від дороги та нагодувати дитину. Для сімей із немовлятами працює кімната відпочинку з усім необхідним для новонароджених і матусь.
Родилась в окупації, і дуже важко було, і обстріли постійні, і постійно у коридорі ховалися, тому що це дуже страшно.
Подбали співробітники вокзалу і про старших дітлахів та дорослих. У фортеці незламності є все потрібне.
Мы работаем круглосуточно, то есть люди у нас постоянно есть. Вот как с утра зашли люди, так до самого следующего утра. Людей много бывает очень.
Залізничники кажуть, вокзал уже двічі пережив повний блекаут. Утім, вони так організували роботу, що змогли одразу після знеструмлення подати електрику, воду й тепло.
При пропаданні чи відсутності води включаються резервні резервуари, які забезпечують трьохдобовий запас води на вокзальний комплекс. Це стосується дизель-генераторної установки 75 кВт, яка при відсутності електромережі забезпечує роботу вокзального комплексу, основних його технічних об'єктів і технічного обладнання.
У разі повного блекауту, каже інженер, фортецю незламності облаштували буржуйками.
Было установлены буржуйки, подготовлены дрова, уголь, все, чтобы можно было отапливать помещение и люди себя чувствовали здесь в комфорте, по крайней мере, не замерзали.
Фортеця незламності на залізничному вокзалі Одеси працює цілодобово, розрахована на 270 людей. Скористатися її послугами можуть не лише пасажири, а й усі, хто цього потребує. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.